Доброго, ми з України. Хочу зняти такий ролик про найм. Про найм, оскільки є не один ролик зі сторони звичайного гравця. Тобто, який заходить в чат, ось декілька місяців тому зробили таку кімнату Зов Титана, і сюди перейшов найм. І тут людина заходить, читає, ось дехто пише, там ось 8 до 2, 3. Тобто розуміємо, що чи там 22 до одинички гарпунимо, що через 8 хвилин буде титан, 2-3 зірки, можна на нього зайти до прильоту, щоб отримати повноцінний лут, вбити його там буквально за 2 хвилини, ще через 4 хвилини отримати лут і вийти з альянсу. Тут 22 хвилини до одинички, теж все зрозуміло, і гарпунимо. Що значить? Для того, щоб повністю загарпунити одиничку, потрібно 10 гарпунів. Люди збираються, наприклад, 5 чоловік, кожен кидає по 2 гарпуни, отримує 3 поділки забитих гарпунами, одинички, отримує частини титану, отримує якісь лапки, рожки, ножки, черепа, сердечки. За рахунок них можна робити топ-розходку і не витрачатись на там донат, не сидіти, ждати чекати цю лапку. Ну, з одного там п'ятого титану вам може воно впасти, чи з третього, наприклад, 3 дні чекати одну лапку, якщо ви сидите в альянсі. Ну, давайте так, поетапно. І базові поняття якби є у багатьох, багато хто знімав про це ролики на російській мові є. І в мене колись, я там чуть майже рік тому знімав ролик про найм, для того, щоб людина, яка тільки їй це цікаво, щоб вона хоча б розуміла, що тут пишуть і що хочуть від цього. Але коли ти в цьому трошки покрутишся в цій каші, то є дещо інші поняття. По-перше, хочу відзначити те, що наймом як таким досить мало хто займається. Взагалі, якщо взяти гра популярна там в багатьох країнах, фактично наймом займаються росіяни, українці, поляки. Але якщо зрівняти найм український, польський і російський, то однозначно пріоритет в українському наймі. Це треба віддати ну, належне і подякувати дівчатам, які ним займаються в українському наймі, людям, які це організували і які це підтримують. Ну, ті, хто ролик побачив, вони, мабуть, зрозуміють, про кого це йде. <coughs> Чим український найм відрізняється від там, російського чи польського? Якщо, по-перше, він досить активний. До нас бігають, ну, навіть і москалики бігають, і поляки, само собою. Якщо ми візьмемо там польський найм, так, що ж таке, щось, а ось він де польський. Значить, то тут далі це взагалі, ну, і не польські альянси. Даже важко сказати, чиї. Українця, який має справу з росіянами. О, якщо взяти польський найм, він тут мало хто займається. Є там, насправді кидають польський найм, ну ось Лара займається, наприклад, польським наймом, але настільки це в значній мірі не так продвинуто, як в нас в українському наймі. Це одне. Так і інше те, що якщо взяти польський найм, чи ось ці далішки, чи взяти російський найм, хоча російський найм, ну, не набагато, скажімо, відстає. Але справа в тому, що там б'ють поляки, немає статистики. От якщо в українському наймі ви побачите отаке 1 до 5-6, то можете бути впевнені, що це ви зайшли на рара. О, в російському не факт, а в польському так точно 5-6, то в них точно не рар. Чому? Давайте копатися глибше. Для того, щоб виростити титана і отримати з нього лут гарний. В чому, давайте не так, в чому, в принципі, зиск найму? Це в першу чергу, це Ось емблеми. Лише рідкісний титан дає емблеми. Оці всякі монетки, оці всякі кристали, новобранці, вони, ну, це як додатковий бонус. Вони не настільки важливі. Саме важливе в цій грі, самий потрібний ресурс — це в першу чергу емблеми. Тому що можна як розвиватися? Ну, можна роками грати, не паритись, ну, бути таким собі середнячком чи десь там в кінці. Можна грати так, як там топ-донатори, коли йде Одін, ви заходите і дивитесь там хост, шмост, там якісь з топових альянсів гравці. Ось там Shadow Empires, там вистачає людей, які можуть нормально так задонатити. Женя. Там всякі Спейсі Хелікси. Можна робити кожен день по десятку, по два десятка призовів. Можна отримати четвірки, пускати їх на емблеми. Ну, якщо в людей, ну, купа грошей, їм нема куди дівати, можна розвиватися так. Можна розвиватись, ну, не знаю, відкрити якийсь YouTube канал, просити донату. Особливо там, коли ти українець, ведеш канал російською мовою, в росіян просиш донат, ну, таке собі, як на мене, підхід. <clears throat> Можна в наймі свій розвиток пришвидшити, дякуючи тому, що тут, ну, хто сидить в наймі, в них проблем немає з предметами переродження раз. Вони мають значно більше кристалів, тому що за день можуть десяток вбити титанів і отримати, ну, там, півсотні хоча б кристалів в день спокійно. <clears throat> Тільки на титанах можуть вбити 3-5 там рарів в день. За рахунок цього отримати 30-50 емблемок. Можуть отримати там 5-10 новобранців в день і за рахунок цього швидше героїв прокачати. Тобто Звісно, це далеко не для кожного цей найм. Це людина має бути активна, має розбиратися. Але коли ти заходиш і дивишся, да, от там, читаєш чат українського найму, там, добрий ранок, тун-тун-тун, о, 32 одиничка читаєш, далі там 10 там б'єм, далі там 4 до Only Rare, 29 до Only Rare. Да, коли ти дивишся, о, рар, тут рар, тут рар, ти бачиш тільки самий верх айсбергу. Для того, щоб цього рара виростити, це затрачено досить багато часу і зусиль. Для того, щоб прилетів рар, треба вбити 8 титанів. Тобто люди зразу б'ють одинички. Ось десь тут, де там 2, 3, ось 22 до одинички. В цьому арбузові б'ється одиничка. Чим вигідно бити одиничку? Щоб ви розуміли, коли люди гарпунять, б'ють одиничку, це вигідно для всіх. Тому що, по-перше, набиваються титани вбиті, от набивається 5 титанів для того, щоб далі можна було вирощувати рара. Вбили одиничку, на другий день відпустили в цьому альянсі. Люди, які б'ють одинички, вони гарпунять, отримують частинки титана, далі на міфічний титан, на кубок альянсів. Вони мають значно більше, в 3, в 5, в 10 разів більше частин титана. І в 10 разів можуть більше зробити топові розходки без донату. Це один такий невеличкий бонус. За рахунок того, що вони вбивають ці одинички, проходить там тиждень і далі можна вирощувати, ну, тиждень, навіть не тиждень, ну там 10 днів, грубо кажучи, якщо кожен день бити в цьому альянсі, там, можливо, і не 10, можливо, і 2-3 тижні. Просто це все має фіксуватися, в табличку зводитись. І тому якби не все так просто, якби, як здавалось, коли там пишуть 4, 5 чи там Only Rare і так далі. Не все так, вибачаюсь. Значить, для того, щоб побачити отаке, чи доростити титана до такого, де вже пишуть вам 4, 5 там і Only Rare, то мають вбитися 5 одиничок. Потім це має зафіксуватись. Потім після цього вбитись одиничка, на другий день вбитись там двійка, трійка, або вбивається відльотний титан. Ну, Це знову ж фіксується, підбирається час для того, щоб було зручно, щоб люди зайшли, щоб це не був, наприклад, обід, чи це не було в 2 часа ночі, що вже коли доростити до рара, що це треба починати його там вирощувати інколи там з часу ночі, потім він прилітає ближче, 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 щоб для того, щоб в кінці вже скликати на того рара там, на 9 вечора, або скликати на того рара на 9 ранку, для того, щоб могло зайти побільше людей. І те, що люди, які бігають найм, багато чого не усвідомлюють, що це велика праця, і те, що там дякують за того рара, чи дякують за звичайного титана, це не просто такий жест, ну, якби культури. Насправді люди, які займаються наймом, вони, ну, досить багато зусиль вкладають для того, щоб, по-перше, вирощувати цих титанів. Да, звісно, вони також мають з цього плюхи, бонуси і так далі. О, але вони це все фіксують, ведуть, вони підганяють цих титанів там в певний час. І якби цей ролик, можливо, дещо сумбурний, непідготовлений, але, ну, це якби в якійсь мірі вдячність цим людям, які займаються українським наймом. Тому що такого в польському наймі немає. В польському, щоб можуть писати 5-6, прилетить звичайний титан. Можуть писати 7-8 і звичайний прилетить. І в них там аж 10-й може прилетіти рар. 10 зірок. А забити 10-зіркового і забити 5-зіркового, ну, це дещо різне. І навіть для того, щоб вбивати якихось там 7-8 зірок титана, коли він не рідкісний, ну, це можна в альянсі, коли люди сидять і коли в кожного є там по 5, по 6 тапків, вони б'ють і вбивають там і 10, і 12 зіркового титана. А тут дещо інший підхід, раціональний підхід і продуманий підхід. Тобто одиничка, коли є кому гарпуниться, максимальний зиск отримується. Рар, як правило, прилітає п'ятизірковий, якого неважко вбити, і там 10 чоловік. А коли це підігнаний, багато є таких охотників, мисливців, які виходять пополювати, то і 30 чоловік можуть бити і отримати лут з цього титана. Тому Я нікого не агітую бігати там на альянси. Я просто цим роликом хочу, ну, дати більше розуміння для тих людей, які бігають на рідкісних титанів, бігають на звичайних титанів, що не все так просто, як вам здавалось би. Все, дякую за увагу.